Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні ми будемо грати в режим про шкібіді туалетів в Roblox. І ми повинні перемогти скібіді туалетів. Ну і, друзі, ми вже на полі бою з шкібіді туалетами. І дивіться, як їх багато. І вони зараз, ну, вони такі великі, а я такий маленький камерамен. Але хто за, хто за добрих і за е, камераменів, поставте вподобайку та підпишіться. А хто за шкібіді туалетів, то напишіть теж в коментарях, що ви за шкібіді туалетів. Друзі, на мене нападають шкібіді туалети. О, ту-ту-ту-ту. Бам-бам. Дякую тобі, дякую тобі. Його вбили. Мені треба стріляти в них дуже. О, да, давайте, давайте. Я сильний, давайте їх бити просто. О, на мене нападають. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тікати треба, тікати. Тікаємо. Треба просто тікати звідси. О, це дуже небезпечні ці шкібіді туалети, але наша команда сильніша. Друзі, дивіться, що тут таке. На мене нападає якийсь дуже-дуже великий шкібіді туалет, але я вже став сильнішим. Е, Там була якась штучка, я її взяв і став ось таким. Зараз ми стріляємо в цих шкібіді туалетів. Нам допомагають, дивіться, оп, і ми його завалили. Ще один, давайте, давайте, давайте. Вантусом його бам, бам, все. Тепер ці малявки до мене пристали. На жаль, друзі, стало ще все набагато гірше. Дивіться, які вони великі, а ми дуже маленькі. Вони бомблять тут все, і ми не можемо їх перемогти. Але, сподіваюсь, ми переможемо. Давайте їх бити, бити, бити та бити. Бам! Oh, no! Так, друзі, ми перемогли той раунд, і тепер у нас новий раунд. І це знову ці малявки. Ми їх можемо бити, і у мене новий персонаж з'явився. Давайте далі бити. Давайте зараз. О, спавняться, спавняться. Бам! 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 Молодець, Гліб. І всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам удачі і всім бувай!
Yes, yes,
Yes,
yes.